Сирена. дев'яносто секунд, щоб знайти укриття. А за годину – урок у школі, поїздка на роботу чи просто вечеря з рідними. Так живе Ізраїль. Країна, яка існує у стані постійної небезпеки вже понад сімдесят п'ять років. Україна сьогодні теж у стані війни. Немає безпечного регіону. І немає людини, яку б це не торкнулось. Ракети летять по всій країні. Сотні тисяч втратили дім, близьких, здоров'я чи віру у завтрашній день. Як вижити психіці в умовах, коли війна поруч щодня? Сьогодні говоримо про психологію в Ізраїлі і те, чому їхній досвід надзвичайно цінний для України вже зараз. Психологія Ізраїлю формувалась не в лабораторіях, а в укриттях, військових наметах і лікарнях. Це не академічна теорія, це наука, загартована щоденною небезпекою. З моменту створення держави Ізраїль пережив десятки збройних конфліктів. Люди звикають до того, що сирена – це частина життя. Але звикання не означає здорової адаптації. І саме тому Ізраїль збудував цілісну систему роботи з психологічними травмами, яка включає державу, громади, армію, освіту, ЗМІ і кожну родину. Не чекати, поки психіка сама впорається, а створити умови, в яких вона зможе це зробити. Посттравматичний стрес – це не тільки про військових. В Україні П Т С Р ще досі часто сприймають як військову проблему. Та сучасна психологія вчить – травма – це не форма одягу, це форма досвіду. Уразливими є всі. Дитина, яка не може заснути після вибуху, жінка, яка втратила дім, волонтер, який постійно бачить смерть, або людина, що день у день живе в очікуванні нового удару. В Ізраїлі це давно зрозуміли. І замість того, щоб зосереджувати всю допомогу на військових, в Україні діє широка система підтримки для всього населення. Один з ключових принципів ізраїльського підходу – раннє втручання. Суть проста – не можна чекати, поки людину накриє. Треба діяти одразу після травмуючої події, або навіть під час неї. Як це реалізовано в Ізраїлі? До місця теракту або обстрілу приїжджає не лише швидка, а й мобільна команда психологів. Перші хвилини та години критичні. Людині не дають варитись у стресі. Далі плавна система перенаправлення. Хто потребує більше, отримає більше. Хто вже впорався, просто залишається на контакті. Для України, де обстріли і дрони – щоденна реальність по всій території, цей принцип надзвичайно актуальний. У кожному місті має бути психологічна швидка, так само як медична. Неможливо відправити до психолога всіх, та й не потрібно. В Ізраїлі зробили ставку не на психоаналіз, а на масову психологічну грамотність. Пояснення емоцій, базові стратегії самодопомоги, розуміння, що таке П Т С Р чи тривога. Усе це не ховається у наукових статтях, а доноситься простою мовою до кожного.
У школах діти вчаться називати свої емоції і говорити про них. В армії вивчають, як не заглушити, а прожити досвід. На телебаченні регулярно виступають психологи. У громадах діють групи підтримки. А головне, у соціальних мережах, на YouTube, у TikTok є десятки публічних фахівців, які ведуть канали, пояснюють, підтримують. Психологія стала частиною інформаційного поля. У двадцять першому столітті ключ до масової свідомості – це не підручник, а стрічка новин. Ізраїль активно використовує медіа і соціальні мережі як канал психопросвіти. В Україні це лише починає з'являтись, і надзвичайно важливо посилювати цей напрям. У кожному Instagram, TikTok чи YouTube можуть бути не тільки меми, а й зрозуміла психологія, подана живо, просто без зверхності. Це не мода, це інструмент національного виживання. В українській культурі часто вкорінений міф «справжній герой тримається мовчки». Але психологія Ізраїлю каже інакше: стійкість – це не мовчати, стійкість – це знати, що тобі важко, і вміти діяти. У Україні діє концепція посттравматичного зростання. Не лише вилікувати рану, а перетворити досвід на ресурс. І це не пафос, це змінити пріоритети, налагодити стосунки, підтримати інших, створити новий сенс після втрати. Для українців це означає, ми не повинні повертатись у довоєнний стан. Ми можемо стати іншими, глибшими, свідомішими, міцнішими. Що варто впровадити в Україні? Масове навчання не психологів, медиків, волонтерів, освітян, військових, журналістів. Усі мають знати базу, як стабілізувати людину, як не нашкодити. Інтеграція психології у державну систему. У школах не просто шкільний психолог, а реальна підтримка. У центрах надання допомоги психолог поруч з юристом і соцпрацівником. Масова просвіта через медіа і соцмережі. Відео, інфографіка, короткі ролики, блоги – все, що пояснює емоції простою мовою, має стати нормою інформаційного простору. Ізраїль не подолав травму, він навчився з нею жити, не ховаючи, а визнаючи. І побудував систему, яка допомагає людям адаптуватися, рости, підтримувати одне одного. Україна сьогодні у процесі формування такої системи. І чим раніше ми перестанемо думати «мені соромно звернутись», а почнемо думати «це нормально, піклуватися про себе», тим здоровішим буде наше суспільство. Бо війна не лише на полі бою, вона у нашій свідомості, у серцях, у досвіді. І саме тут починається справжня психологія. Підписуйтесь на канал, бережіть себе і залишайтесь людяними.